Працюємо із таймером. Таймер 2,5 минути. Біла мотузка 10 мм 6 метрова, темна мотузка 10 мм 5 метрів, тонка мотузка 6 мм 2, ну менше 2 метрів. Сталинський Валентин, старша вікова категорія. І старт.
Я взяв, поставив, знайшов і скачав оцю ігру. Оцю ігру. Це саме перше. Давай там добре. Ну, що я його
Стоп час. Залишається 10 секунд. 9 секунд, тобто. Не так. Отсюда.
Угу.
Перший узел. Давай цей ось. Узел булінь. Вузол булінь.
З контролькою. Наступний вузол. Штик. 1, 2, 3. І контролька. Є? Наступний вузол. Вісімка. Основна мотузка ось. Вона йде, як ви вже побачили, ось вона. Основна мотузка, да. Йде зверху. Що стосується наступного вузла, це бром-шкотовий. Дві петлі, контролька. Наступний вузол. Зустрічний. Він отсікає схоплюючий. Після цього йде академічний. Подивіться, будь ласка, тут є, і ось іще і тут іде. Ну, де? Ну, в общем, є, ви вже побачили.
Всередині.
Це серединний провідник. Просто крутий, кручу багато, але що я зроблю? Маємо, що маємо. Це у нас подвійний провідник. Мотузка трошки жорсткувата. Так, тут все. І переходимо на цю сторону. Штик. Ой, штик. О, стремя з контролькою. Так. Ось, будь ласка, для спуску гарда і УІАА. Итого 1, 2. Ну, в общем, оці всі вузли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дякую.